Ну що ж, друзі, чоловіча кухня у сніданку з один плюс один в моїй особі, хоча з іншого боку у нас завжди є паритет. Тут готую, тут смакують. <laughs> Ну, я маю на увазі Людмилу Барбір. А, і сьогодні, друзі, ми спробуємо а, налаштувати, змотивувати вас приготувати те, що залишилося після Великодня. Ну, що мається на увазі? Не ті салатки, які вже не доїли, я сподіваюся, собаки ваші або коти <laughs> не доїли. Яйця, яйця. Вони ж в вареному вигляді, крашанки і писанки, залишаються ще, якщо в холодильнику, увага, в холодильнику, до, а, до тижня можна.
Угу.
І тому, якщо не побиті і ще не використані, залишаються у вас в холодильнику, то можна зробити з них салатку. Люсь, багато яєць у тебе вдома?
Угу. Ти знаєш, у мене ще залишилися. От я вчора зробила намазку, яку ти е, готував в студії, було дуже смачно.
Угу.
І ще от там яєчка два-три лишилися, тому я думаю, я сьогодні скористаюся новим рецептом. І е, щоб, знаєш, як моя бабуся казала, щоб нічого не пішло у віпси, тобто не зіпсувалося і ми не викинули продукти.
А, щоб, як то кажуть, все було наповнене контентом, я пропоную Людмилі Барбір хоча б трошечки допомогти мені почистити яйця красивими руками. Друзі, у нас, у нас починаються, починаються вже під, підсмажуватися тости, а я вмикаю тост. Тут у нас, бачите, два отаких от а, шматочки. Вмикаю тостер. От, і що з ними буде відбуватися далі, з цими тостиками, і що робить у нас тут шпинат? Зараз розкажемо, чекайте. Весна прийде! Ви... Ми ж в ефірі, так? О, я вже запрацювався, заспівався. Так, що у нас з тостами? Здається, вже трошечки горить, але... О, не горить. Вчасно виймаємо. О, гарнюні. Ай, гаряче, гарнюні. Так, Людмила Барбір далі продовжує впоратися з яйцями.
Я, я вже дочищую яйця. Я спочатку одягла рукавички, потім зрозуміла, що це марна справа, і у рукавичках я буду чистити до завтра.
А що треба робити, щоб яйця гарно чистилися?
Солі, солі до... Слухай, солі додати під час варіння, але цього разу додали солі, але їх краще залишати у воді і чистити у воді. Тоді вода проникає між шкарлупою і яйцем, і тоді легше між плівочкою, легше їх чистити. А на суху дуже важко і погано відлуплюється шкірка.
Друзі, хочете весну? Хочете весну? Купуйте огірки і чистіть шкірку, і, і все.
Шкірка, шкаралупа. Шкі... Шкірка в яйці, шкарлупа.
І шкірка туди, а огірок сюди. Понюхай.
Супер.
Скажи.
Ні, нібито вліт, влітку на городі, на городі в мами.
Просто. Так, дубки відрізаємо. Дубки відрізаємо, огірок залишаємо, друзі. Я обожнюю кухонні девайси. Я не знаю, як ви. У вас, може, там на кухні свої е, прикольчики є, а у мене отакі економніші, як ми називаємо. Чистимо від шкірки, бажано від шкірки, бо це тепли, тепли, теплічні у нас огірки.
О.
Все.
Знаємо, пам'ятаємо, що виробники часто густо, але застосовують там і різні там мінерали, нітрити, нітрати і так далі. Тому просто по максимуму позбуваємося цього, шкірку рекомендую зчищати і дубки з обох боків, тобто ми їх відрізаємо. І воно там часто густо, але тут гірчить.
Є?
Так, друзі, що ми робимо далі? Дивіться, я порізав цибулю зелену. У мене є шпин... Де, де велика тареля?
Ось ось я тобі. Що? Ти кажи, що тобі дати, я дам.
Та, ні, тареля. Ні, сонечко, все нормально. Дивіться, у мене є тареля велика, сюди шпинатне листя, молодий шпинат. Я вам скажу так, навіть його не, не, не мніть і не, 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 не рвіть. От нехай листячком таки буде. Якщо ви посолите, він сам всіх пустить, і це буде добре. Далі, а що ми робимо? Ну, здавалося б, до того, чого тут тости і до чого тут велика миска. Ми робимо салат на канапці, на канапці, тобто на, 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 на тості. А для того, щоб ми максимально красиво, гарно і смачно все приготували, я і використаю ще один девайс. Я обожнюю цей момент. Ось дивіться, що має бути у нас в результаті. Ну, це ми такі е, е, салатка а-ля Цезар. Цезар ми пам'ятаємо, знаємо. Я, наприклад, якщо в ресторації якісь є, то я замовляю завжди Цезар.
Угу.
І, і, і по Цезарю, по салату я вже рівень, рівень ресторації або шеф-кухаря я можу для себе визначити.
Рівень шеф-кухаря, так.
Ще один такий девайс. Я, е, що з, будемо робити з яйцями? <laughs> Нічого, друзі, просто натиска, притискаємо яйця, і вони роблять свою справу. Беремо таку філіжаночку, беремо почищені яйця і дивіться, вам не треба нічого нарізати, просто пушимо, натискаємо. Ану, дайте крупний план, щоб наші глядачі побачили, як це працює. Я вперше його використовую. Отак от. Оп. Красиво, Люсь?
І дуже легко, бо я, як уявиш, скільки треба нарізати, а так, притис...
Дивіться. Опа! Клас! Дайте ще яєць. Я так...
ще два в тебе є.
Це прикольно. То, слухай, а з дітьми це взагалі. Я скажу, що...
Але там не вміститься вже, чуєш, там вже ти... ти...
Люсь, в нашому випадку з тобою все вміщається.
Ну, давай, тисни, тисни, давай.
О, все, дивіться, філіжаночка вже е, яєць.
Все.
І не треба це шинкувати, ти ножем працювати і так далі. Що ми робимо? Яйця до уже порізані, можна сказати так, даємо сюди в миску, трошечки посолимо, трошечки поперчимо.
Угу.
А далі, а далі, увага, друзі, салат із яйцями, із яйцями, так, у нас буде е, банальною стравою, але насправді саме завдяки соусу «Цезар» буде інший і дуже класний смак, адже в ньому відчуєте і смак сиру, і нотки гірчиці, запашного чорного перцю. А щоб зекономити час, користуйтесь уже готовими соусами перевіреного виробника. Так. А спробуємо огірок так порізати, як яйця, Люсь.
Ну, спробуй. Я думаю, має вийти, тому що шкірку ти е, обрізав.
Думаєш, вийде? А ну йди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, будь ласочка.
Так, я ж рукавички вже заховала.
Нічого страшного, у тебе чисті руки, я знаю, я їх нюхав. Давай, сюди. Давай. Отак от, диви. Отак от, якщо взяти от, от, отак от огірок, і я, я не знаю, вийде чи не вийде.
Ну, давай спробуємо, я не знаю. Ти маєш на увазі через, через цю...
Да, та, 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 та.
Так, а що ти її довгими зробив? Ти зроби коротшими, щоб я могла притиснути.
Зроби.
Ну. Це щось таке вигадав, я зараз не знаю, як це.
Людмила Барбір на кухні з рукавичками.
<laughs> Я зараз свої пальці туди прочавлю, а так ні, ріж нормально. Давай.
Добре. Тост організуй мені, будь ласочка. І я зараз до, доріжу той уже огірок, можемо кубиками, або я рекомендую ось такою соломкою.
Що тобі зробити?
Отак от.
Так, а що ти хочеш, що тобі зробити?
А, приготуй тарі, тар, тарелю, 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 будь ласочка, приготуй.
Викласти? Давай зараз. Тарелю, давай тобі красиво тарелю зараз зроблю.
Я рекомендую огірок нарізати не отакими скибками, знаєте, як ото ми а, нарізаємо салат по, по бирику, по бирику.
Давай. А, оці? Ну, хай буде така красива.
Ні, насправді, нехай буде отак от соломкою. Ось вам трошечки весни, салатку, отак от. Трошечки цибульки, трошечки, щоб фльорчик був апетитний, зелений цибулька. Весна, це весна суцільна. Так, друзі, і тепер, і тепер все перемішуємо. Посолили, поперчили. Гарно так.
Так. Тобі тости сюди викласти чи ні?
Так. Соус, давай, давай сюди.
Давай, а ну так, так, давай.
І я просто зверху, Люсь, да, зараз у нас з тобою буде дует.
А ти бери звідси. А ну давай.
Дует, трует, це вже з нашими операторами, тому що це наша команда, яка гарно показує їдло для того, щоб змотивувати людей готувати вранці.
Угу. Давай. О, як це естетично, естетично.
О! Так? Мене виходить?
Так, виходить, у тебе виходить отак.
Так. І сюди. Опа.
Супер, клас.
Друзі, показуєте? І с...
М-м-м.
О! І вам і тостик, і салатка.
М-м-м. Супер.
Дві страви на одній тарелі.
Та досить вже.
Все, давай, коштуй, коштуй.
Досить. Так, по-щедрому, по-багатому. Зараз куштуй, куштую. Так, беремо. Раз. Увага.
Зараз буде хрумтіти. Я мікрофон свій донесу.
М-м-м.
Реакція після паузи.
Дуже смачно. М-м.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.